Чому РФ вивела з окупованого Криму усі свої сторожові кораблі?
Там просто небезпечно. Якщо їх залишити, то не буде сторожових кораблів. Саме через це. Це про безпеку, про те, що подалі положиш, поближче візьмеш, це вони таким чином себе захищають.
Чи продовжаться атаки на російські НПЗ протягом серпня?
Ну, і зразу нам, ну, так, це взагалі буде топова новина, і далі ми будемо про це чути просто більше і більше. Так що моя відповідь так.
Навіщо росіяни масово відправляють на окуповані території священників?
Це як засіб впливу, так. Я думаю, що це як сильна інформація, як ті, хто можуть змінити інформацію, як ті, хто можуть змінити ставлення. Так що це саме ця інформаційна боротьба, що йде, тому що немає якогось контакту, да? Немає у Росії контакту із людьми, які знаходяться на окупованій території, вони таким чином налажують зв'язки.
Чому Лукашенко дав наказ відвести білоруські війська від українського кордону?
Ну, якимось чином, щоб не бути причетним, як би це не давало, і знову ж нас якась історія, що вони дають дорогу, а ми згадуємо, коли вони давали дорогу, так? І це частина великого договору. Так що вони дають дорогу. І при тому це ще частина гри. Чому? Тому що, щоб отримати якусь допомогу, якісь гроші, то їм потрібно створити ілюзію. Так що ще це знову ж Лукашенко виграє ще свою гру. Думаю, що знову не пропускають ворога.
Чому Зеленський днями змінив склад Ставки?
Хочуть бачити яку більш працюючу систему. Система, яка, перш за все, вона має всі інструменти. Це, ну, я так вам по-простому поясню, так? Якби, наприклад, ставка – це як люди, які дуже швидко реагують на зміни. І тут помалу йому не вистачає от саме якихось таких ось людей, які аналізують, зразу приймають рішення, видають готові рішення, да, такі управлінці, якщо так правильно сказати. І весь час він шукає подібних управлінців, щоб Ну, вибачте мене, те, що бачу, те співаю, щоб Зеленському було спокійно знаходитись там, де він знаходиться, і в це не влазити. Да? Це щось, якби як окремий орган, який має сам працювати. Він за цим може спостерігати. Ну, зараз вони таке добиваються. Більш шустрий такий орган, який і реагує, і аналізує, і збирає, і при тому все розумно робить.
Чи запровадять в Україні обов'язкове проходження ВЛК при оновленні даних в ТЦК?
А от з цим питання, дивіться, чи запровадять умовно так, але там буде якась вибірка, от я пояснити не можу, яка вибірка, можливо, там, знаєте, будуть проходити, може, більш молоді чи більш активні, от тут саме можу сказати, більш прудкі, якщо ще по-іншому сказати, а далі будуть якось спостерігати. І взагалі там це питання до кінця не вирішено. Ми будемо чути дуже багато, знову ж, путаної інформації. Може бути, знаєте, як нас місяць відпрацьовує. Сьогодні пишуть, так, всі йдуть на лікарняну комісію. Завтра пишуть, ні, чекайте, поки там прийде якесь повідомлення. Післязавтра ще щось третє. І люди скажуть, як називається цей дурдом, і дайте якісь інструкції до цього всього. Так що, на жаль, ми в такому ситуації будемо робити, поки це юридично не буде затверджено.
Чи стане другий глобальний саміт миру початком переговорів з РФ?
Я думаю, що так, він стане, тому що нам показують, що якимось чином, знаєте, тут я не можу назвати, що це перемовини, тому що це якісь насилля, заставляння, примусовий мир, от якось воно саме в такому, але це те, що почне трансформацію. Моя відповідь так, просто в мене дуже багато питань, чи правильне слово перемовини.
Чи знімуть з посади головнокомандувача ЗСУ генерала Сирського через велику кількість скандалів в окремих частинах та підрозділах?
Це вже те, що запущено. Так що немає дима без вогню, моя відповідь так, і ще нам і колесницею це все підпирають, що це вже у процесі. Це, ну, не тільки зараз вже воно йде, як говорить, це вже як процес, який почався. Так що моя відповідь так.
Чому президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн скасувала запланований візит до Угорщини?
Ну, насправді, це, знаєте, це як протест, як своїми діями вона хоче зупинити якусь там маніпуляцію. Ну, ми зразу догадуємо, що там за маніпуляція, і умовно зупинити оцей вояж, да, який там почався, і зразу ж показує, що може бути. Тут Угорщину вже починають приструнювати, але ще так дуже легенько. Це вже дії оце по приструнюванню. Вже показали, як може бути.
Чому Зеленський наполягає на тому, щоб у другому глобальному саміті миру приймали участь росіяни?
Ну, це, в принципі, те, що може привести, тому що заявляти і бути – це різні речі. І це взагалі є, бо якщо вони будуть, то почнеться якийсь діалог, почнеться якась комунікація. І навіть, дивіться, якщо ми беремо по якомусь швидкісним рамкам, то нам зразу дають смерть, а смерть вона дуже довга. Це, знаєте, довгий процес діалогу, якщо перевести словами, яка може, в принципі, вже там узгодити, що, кого, куди, що, і, в принципі, закрити цю тему. Так що це як за вуха, за хвоста, не знаю, за що там притягли руського, так, і починають з ним розмовляти.
Навіщо Росія перевела свої ракетоносії до Середземного моря?
А тут дуже цікаво, знаєте, з однієї сторони, це дає якийсь простір, вони можуть захоплювати, так, якось більше території і так далі. І при тому вони можуть противостояти, десь зупиняти, як вони вважають, на свою сторону ворожих кораблів. І це такий, ну, дуже-дуже розумний хід. Воно стабілізує, зможе привести до якогось діалогу. З російської сторони це дуже правильне рішення.
Чи справді Німеччина посилює військову присутність на власному східному кордоні, щоб запобігти нападу з боку Росії?
Трошки не так воно звучить. Це не про запобігти напад, а що називається на всякий випадок. Щоб стримувати Росію, щоб просто розуміли, що там не голо, там є люди, є якісь захисти. Так що це саме про стримування.
Чи є ймовірність виключення Угорщини зі складу ЄС, враховуючи останні дії Віктора Орбана?
Ну, я думаю, що так. Тут знову ж є рішення. Умовно, десятка мечів, він щось там уже закінчує свій це, і при тому там йде якийсь таємний механізм, і все до того йде. Так що ми відповідь так. Уже воно навіть почалось. Ще воно не розгорнуто, але вже там рух пішов. Так що так.
Чому Литва скасувала безкоштовне навчання для українських студентів у своїх університетах?
Ну, перш за все, що там щось зв'язано з війною, і по тузу якась, яку чи отримали інформацію, чи щось умовно вони мають виконати. От саме якесь як виконання, вони мають виконати якусь частину угоди, але в мене питання, чи скасували всім. Тому що я, наскільки розумію, воно не скасоване, скасовано, умовно воно ще працює, і при тому працює на всіх парах. При тому, що так вони мають по башні, якби щось закінчується, вони мають розрушити, може, договір чи що. От мені не показують, що це закінчилось. Ні. Тому що в будь-якому випадку є, щось вони ще там платити будуть.
Чи буде збільшений рівень допомоги з боку НАТО, щоб Україна змогла перейти в контрнаступ по всій лінії фронту?
Я не думаю, що це буде по всій. І я не думаю, що це в тій кількості, якій нам потрібно. Все рівно в нас, на жаль, вилазить історія, що цього мало, вилазить історія, що всю лінію фронту ми не потягнемо, якщо ми потягнемо, то це якийсь малесенький кусочок, і нам знову не вистачає зброї. Так що моя відповідь – ні.
Чи справді Німеччина таємно передає важку зброю Україні?
Ну, тут я нічого сказати не можу. Погано, чи передає, так, передає, доволі якась активна, чи її достатньо, знову ж ні.
Чи розпочнеться діалог Ірану та ЄС, як того хоче новий президент цієї країни?
Я думаю, що він почнеться. Він важливо для двох країн, там будуть якісь іти домовляння, потім, можливо, якось буде переглядатися політика, але почнеться, тут навіть показують уже співпрацю. Так що це не просто діалог, а і перейде до співпраці. Моя відповідь так.
Чи запровадять оновлений шкільний курс «Захист України» вже цього навчального року?
Я думаю, що запровадять, але він все-таки як на рівні дослідження, да, такого проекту, які просто будуть дивитися, як воно буде йти. Це саме така початкова. Він не буде повноцінний, він не буде масштабний. Да? Він може, якщо ведуть, ну це зараз так, як я фантазую просто із того, що я бачу, може це буде як один предмет на тиждень, да, без всякої такої масованості, а просто весь час, як оці нові проекти водять, весь час дивляться, а як дітки реагують, а як реагують вчителя, так? Так що це на рівні дослідження, це не те, що працює гарно. І при тому ми будемо чути так по Луні, що то будем, то не будем, да, весь час буде оця путана інформація. Але воно буде введено, його саме будуть весь час експериментувати з цим.
З якою метою прем'єр-міністр Ірландії збирається з офіційним візитом до України?
Ну, перше, що ми бачимо, це, знаєте, для нього, в принципі, дуже добре це співпраця, але тут і колесниця. Я, наскільки розумію, там заключиться якийсь договір на покупку якихось транспортів. Не знаю, це будуть танки, чи це будуть машини, чи це буде щось інше. Ну, щось, що їде. І це дуже вигідно, і крім того, це і проривно і для України, і саме для іншої країни. Так що це про якусь співпрацю.